О, відео з обличчям вийде. Ми йдемо просто погуляти на пляж. Просто йдемо прогуляти на пляж, подихати свіжим повітрям. Зараз дуже свіже повітря, так прохолодненько. Зараз повітря просто-просто як нектар якийсь. Наскільки класне, наскільки свіже. Не знаю, мені зараз, тобі легко дихається? Ах, ну прямо дуже свіже. Мабуть, через те, що вже холодає, вже йде до осені. Тому так виходить. Тому виходить так. І що я хотіла сказати? Мені подобається, як я виглядаю. От яка у мене вага, яка у мене конституція. І я ніколи на рахунок цього не переживала. Інколи я, буває, поправляюсь більше, ніж треба, коли була пандемія, або коли було просто, ну, були такі часи. Я хотіла трошки схуднути. І тим не менше мені постійно довбали суспільство там в Україні, що я маю схуднути. А от в Кабо-Верде до цього зовсім по-іншому ставляться, і це мені дуже подобається. Автобуси проїжджають, машини, зелені дерева. Бачите, яке зелене дерево. Ще один няшний чувак прийшов. Тому як Кабо-Верде ставляться до зайвої? Мене дуже багато хто питав раніше в старих ще коментарях. Зараз я б мала більше знімати якихось соціальних роликів, таких от інформаційних, тому що всі люблять про нові країни, про нові якісь враження. Як в Кабо-Верде ставляться до зайвої ваги? В Кабо-Верде немає зайвої ваги. Жінки, чи то худі, чи то повні, чи то з якимись неправильними пропорціями, так само вільно почувають себе і так само, як хочуть, вдягаються, як хочуть, ходять. І ніхто їм нічого не каже, і чоловіки звертають увагу, люблять і поважають жінок. Багато козлів, так як і кругом. Але тим не менше, нормальні чоловіки Так, як і має бути. Жінка кохана і все. Багато жінок живуть самі. Багато жінок тут розуміють, що є козли. Ну, козли в будь-якій країні є. Але кабовердійські жінки. Кабовердійські жінки більш схожі на європеїв. Любимик. Це Кабо-Верде. Це любов, добро, яке море. Ми йдемо погуляти. Ой, ця машина їде на мене. Здавала назад. Обережно. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Святошин. <laughs> Станція метро Святошин. Яка пальма. Гарна. Я хочу підійти тут подивитись на гору. Хочу подивитись на гору. А гори трохи не видно. Як у вас справи, друзяшки? На море.